Джерело – єдиний кінотеатр в Коломиї. Попри низькі ціни на квитки, глядачі туди все ж не поспішають. Керівництво закладу бачить проблему в недостатньо комфортних умовах. Покращити ситуацію могло б фінансування з міської казни. Грошей наразі немає. У джерелі побувала Оксана Маруняк.
Кінотеатр «Джерело» розпочав свою роботу після довгої перерви ще в квітні. Взимку через брак коштів опалення було вимкнуте, а заклад не працював. Зараз там демонструють мультфільми, ретрофільми та прем'єри. Один квиток в кіно коштує 10 гривень. Хоча й недорого, але глядачів дуже мало, скаржиться директор закладу Світлана Тодорів. Вони їздять по комфорт в більші міста, тому інколи сеанс не відбувається взагалі. Окрім того, останні 2 роки міська влада «Джерело» не фінансує. Капітальний ремонт провести немає за що. Ледве вистачає на зарплату останнім двом працівникам.
В даний час працюємо ми тільки двоє, я і ще кіномеханік. Зарплату не нараховуємо, бо зараз пенсійний не можеш погашувати. Трошки нам, коли вони перераховують гроші за кінофільми ці безплатні, то гроші йдуть на рахунок, але у нас блоковані рахунки, йде на погашення там боргів. І є, можливо, бо хотіли би якоїсь, як то кажуть, зарплати, бо хоч бачити, хоч трошечки. Ну, але так підтримуємо, не знаю, чекаємо, може щось вирішиться.
Всі кінотеатри купують фільми, розповідає керівник закладу. Проте наш через брак грошей дозволити собі такої розкоші не може. Тому прем'єри стрічок в Коломиї відбуваються із запізненням.
Лише проходить прем'єра, і у нас можливо відразу бути у нас. Просто ми не маємо такої можливості, бо дуже дорого коштує прокатна плата, там від 2,5 тисячі до 3 тисяч. Це на 3 тижні. І просто ми нереально нам оплатити. А ми вже чекаємо там на третій, як то кажуть, там роздають на перший, на другий, на третій етап, то ми вже йдемо на третій етап, бо там по 500, по 300.
У вихідні відвідувачів з'являється більше. Є й постійні глядачі, які приходять сюди сім'ями. Пані Галина із синами востаннє була в Джерелі ще близько 10 років тому. Їздила на кіно й в сусідні міста. За її словами, відмінність досить велика.
Ми минулий тиждень ходили в неділю в кінотеатр, дивилися про Ісуса. А тепер на мультик прийшли. Чула, хочу зробити там галерею, багато чого, але я рахую, що його би модернізували, зробили все одно кінотеатр.
Коломия – не маленьке місто, та от сучасного, добре обладнаного дому кіно в нас нема. І якщо Джерело потроху відновлюється, то кінотеатр імені Ірчана – перегорнута сторінка.
Я б хотіла, щоб повернули назад нам кінотеатр імені Ірчана. І той пан, хто це забрав, нехай це зробить благородний вчинок для Коломиї. В неділю ми завжди ходили в кіно, а тепер вже нема куди піти.
Оксана Маруняк, Вадим Дудін для подій НТК.